Психоаналіз – зустріч з несвідомим. Що це таке і чому він досі актуальний? У сучасному світі, де все повинно бути швидко, ефективно і раціонально, психоаналіз часто здається чимось архаїчним. Це ж про Фройда і про сни, правда? Про Едіпів комплекси і якісь дивні сексуальні символи. Навіщо це взагалі сьогодні? Так думає багато хто, але психоаналіз не застарів, він просто не підлаштувався під запит «дай мені пораду, щоб мені стало краще за 15 хвилин». Бо психоаналіз не про те, як стати ефективним, він про те, як стати собою. Давайте зануримось трохи в історію. Психоаналіз виник на зламі 19-20 століть у Відні. Його основоположник Зигмунд Фрейд був першим, хто серйозно поставився до думки, що не всі наші дії усвідомлені. Фройд відкрив: наші симптоми, тривоги, дивні сни, помилки в мові – це не випадковість, а прояв того, що витіснене, забуте, але все одно впливає на нас. Це і є несвідоме, центральне поняття психоаналізу. Після Фройда психоаналіз розвивали десятки мислителів: Карл Юнг, Жак Лакан, Мелані Кляйн, Дональд Віннікот, Франсуаза Дольто, Вільям Біон та багато інших. Вони доповнювали і поглиблювали те, що ми сьогодні називаємо аналітичною психотерапією. Що таке психоаналіз простими словами? Психоаналіз – це процес дослідження себе, де головне питання звучить не що зі мною не так, а чому я саме такий, така. Це подорож у внутрішній світ, де ми поступово відкриваємо, як наша психіка захищає нас від болю через витіснення, заперечення, раціоналізацію, як ранній досвід, особливо дитячий, формує те, як ми любимо, боїмося, відчуваємо себе у світі, як ми несвідомо повторюємо одне й те саме у стосунках, у виборі партнера, у ставленні до себе, як ми створюємо свої симптоми не тому, що щось зламалось, а тому, що інакше не вміємо справлятись. Психоаналіз не дає універсальних порад, зате допомагає почути свій унікальний внутрішній голос, той, що зазвичай тоне у шумі чужих очікувань, травм, соціальних треба. Що відбувається в психоаналітичному процесі? Регулярність і сталість. Зустрічі відбуваються кілька разів на тиждень. Це важливо не для інтенсивності, а для створення стабільного простору, бо психіка потребує безпеки, щоб відкриватись, вільні асоціації. Ти говориш усе, що приходить у голову, навіть якщо це здається безглуздим.